Дорогенькі, всім привіт! На сьогодні дуже прекрасний сонячний день, неділя. І я хочу вирушити на зиму по чай. Да-да-да. Зараз я вам все-все розповім. Дивіться, які в мене красунчики, а пахучі які. Ці жовтенькі. В тому році я придбала, і вони вже так гарненько розрослися. Я хотіла саме жовті ірисики. Дуже люблю такий колір, насичено жовтий. Краса яка взагалі. Мої пухнастики сладко відпочивають, а мама буде рухатися. Да, Пушечка? А ти лишаєшся за старшого. Так що за Пушечкою дивися. Да, Маркуська? Отак. Ти мій хороший золотий. Ти лишаєшся най-найстаршим. <laughs> Ти вже сьогодні гуляв, бігав. Я його зазвичай беру, коли йду в ліс. Він дуже любить далеко ходити, хоча він вже досить старенький песик. Да, дружечка? Але сьогодні не піде, тому що він уже набігався, то вже буде для нього трохи втомливо далеко так іти. Правда, мій хороший? Тому ти лишаєшся най-найстаршим. Маркус старшим, а ти най-найстаршим. Да, да, каже, я трошки так загордився. А він дійсно най-найстарший, тому що коли приходить інший кіт, сідає на забор або заходить до нас у двір, він уже дає знати, уже лає. Чому? Тому що він розуміє, що це може бути небезпека. Тому що <laughs> ті, хто дивиться мої відео, знають, що Пушочок не допускає чужих котиків у наш двір. І починається просто бійка. Правда, дружечка, тоді каже, я насторожі, я, каже, все пильную. Отакий у мене ще є друг, дружок. Масяточко моє таке, моє таке дороге. Це наш такий красунчик, красунчик, красунчик. Да, готова. Збирайся, вже йдемо. Да, Маська, ми йдемо, а ви всі лишаєтеся тут вдома по господарству. <laughs> Да. Ну ось ми вийшли з моєю мамусею. Мам!
Да-да, ми вирішили, все-таки зібралися і підемо сьогодні по чайочок на зиму. Який чайочок, я зараз вам розповім. Ми кожного року собі заготовляємо, тому що він дуже корисний. По-перше, ми хочемо зараз трішки назбирати бруснічника. Уже почав квітнути бруснічник. Він дуже корисний, особливо тоді, коли квітне, тому ми хочемо трішечки собі нарізати на чай. От, особливо для тих людей, в кого там хворі почки, то він дуже корисний, але ми так хочемо, знаєте, інколи попити такий чай корисний. Також ми сьогодні прямуємо по чебрець. Я думаю, ви знаєте всі цю пахучу, неймовірно пахучу траву. Вона дійсно дуже класна, дуже пахуча, чай з неї дуже-дуже ароматний. Коли ще як жила моя бабуся, то вона <laughs> навіть заставляла мене голову мити чебрецем. Казала, ой, будуть коси такі гарні, такі пахучі. От, ну, колись його було набагато більше, зараз чомусь його набагато менше, але воно в природі все так, ви самі це розумієте. Да, хочемо трішки чебрецю назбирати, але в основному ми йдемо перевірити, чи квітне бузина. <laughs> Ну, взагалі вона вже квітне, скажімо так. Але є такі місця, що вона ще в бубляшках, тобто ще не вся вона розкрита, розумієте? А нам потрібно, щоб вона була досить розкрита і щоб уже на ній був пилок. Тому що ми хочемо на чай, це само собою, а ми хочемо зробити з неї квас. Дуже смачний з бузини квас, він просто такий лимонад, <laughs> він такий, ну, шипучка така, знаєте, дуже-дуже смачний. От. Тому хочемо на квас і, звичайно, хочемо трішки висушити, якби на чай, тому що бузина, вона теж корисна, коли кашляєте, <laughs> коли хворі, да, трішки бронхи наші теж можна полікувати. І вона теж дуже пахуча. От я дуже полюбляю ці зонтички. Тому отак ми з мамою все-таки знайшли цей час, якого чомусь так зараз обмаль. І ми вирішили все-таки назбирати, піти на свої улюблені місця. Я вам покажу і все розкажу.
Уже цвіте суничка лісова, дивіться, вже скоро будуть ягідки. Неймовірно корисна ягода. Тому теж, хто має можливість поїхати зараз в ліс, по суничку, обов'язково це зробіть, тому що вона неймовірно корисна. Я не знаю найкориснішу ягоду за суницю. Коли ви от навіть з'їсте стакан цієї ягоди, ви забезпечите себе на цілий рік повністю, повністю всіма мікроелементами, вітамінами. Мої відео ви самі помітили і про котиків, про тваринок, а також і про ліс, тому що ми живемо в самому серці лісу, скажімо так. Ми ліс дуже любимо, ми знаємо тут кожну місциночку, кожний пеньочок, кожну деревиночку. От. Хоча ми живемо в самому лісі, але ну, піти, <laughs> скажімо, по якусь там траву, от, чи там по грибочки, то потрібно трошки-трошки, ну, не дуже, звісно, трошки, буває і трошки пройтися, а буває і не зовсім трошки. Але ми любимо все-таки ходити, пройтися по лісу, особливо сосновому, це надзвичайно корисно, навіть подихати, тому якщо у вас є така можливість поїхати з сім'єю, от, навіть відпочити або просто прогулятися лісом, не втрачайте таку, будь ласка, можливість, тому що, бачите, зараз такий час, якийсь такий темп життя, що просто часу дуже обмаль для себе, а себе потрібно любити. <laughs> Любити себе, берегти себе, берегти своїх рідних, дбати про своє здоров'я фізичне і не тільки фізичне, емоційне. Це дуже і дуже важливо для нас, особливо в ці важкі часи. Бачите, скільки наляло води, в нас дощі були, такі були дощі, це буквально 2 дні, як нема дощів. Отак. Дорожка, звісно, в нас тут не дуже. Бачите, що робиться? Але ми все подолаємо. Біля річечки нашої ми натрапили на дику калину. Дивіться, яка неймовірна краса.
Бачите, вона ще буде квітнути, ще бубляшок скільки, вона теж дуже корисна, можна трошки зонтичків нарвати собі на чай. Калина ж ви самі знаєте, що вона корисна, а ще тим більше дика калина. Бачите, скільки її тут, краса. Колись в дитинстві говорили, калина цвіте, можна купатися. <laughs> От так. Дивіться, на що я натрапила біля самої нашої річки. Отаку корягу. Дехто може з мене сміятися, казати, що ти тут такого особливого знайшла в ній. Але ви знаєте, я коли зустрічаю отакі, скажімо, речі, я не можу від них відійти. Вони мені настільки подобаються, отакі коряги необичні. Якби це було близенько у мене біля дому, або у мене був якийсь тракторець, я би точно її забрала і я би зробила би з неї декоративне в себе на подвір'ї. А декоративного з неї можна придумати безліч, безліч. Мама ось моя каже, я би ось тут зробила би, там щось ще придумала, був би такий столик, а тут би я придумала такі стільчики. А я кажу, а я би ні, а я би трошки підправила би щось таке, ну, ви знаєте, щось таке би зробила. Я би отут, наприклад, бачите, трішки є така виямка, я би її зробила трошки глибшу, вроді такого коритця, насипала би туди землі і посадила би квіточки. А квіточки посадила би, які, знаєте, так плетуться, тянуться. І я би їх так трішки, щоб вони отак плелися сюди і трішки так звисали. Ну і ще багато чого можна придумати. Можна придумати і очки намалювати, і зробити якусь такого, і придумати, що це якийсь ослик чи щось. Ну, взагалі, ви знаєте, може комусь це виглядає смішно, а я люблю такі речі. Поки я доберуся до своєї бузини чебрецю, я хочу вам дещо показати. Дивіться, яка краса. Ви знаєте, що це? Подивіться. Це на полі, біля лісу. Не десь там <laughs> в квітничках, біля дому. Подивіться, це воно в розгарі. Буде скоро квітнути насичено жовтим кольором.
Я його по-народному називаю квітучий мох. Чому? Тому що він низесенький, він вічно зелений, переквітне і вічно зелений, дуже гарно встиляє. Він у мене вдома теж є, і люди навіть умудряються, навіть продають його як декоративну рослину. Взагалі це такий, ви знаєте, якщо правильно, це такий вид очіток. Но вони прикольні, якщо на вашому полі є, ви собі можете жменьку викопати, він розростеться вам і дуже, дуже файно, скажімо так. Чому? Тому що він вічно зелений, він невибагливий і такий ялиночкою, знаєте. Але перевага в тому, що він квітне. Квітне він довго і насичено таким жовтим, жовтим кольором. Мені дуже він подобається. І росте він, бачите, на звичайному, звичайному полі. Ну чому це не краса? Подивіться, яка краса. А ось і чебрець. Я нарешті знайшла. Чому? Тому що його дійсно небагато, його дійсно небагато на противагу тому, що колись в моєму дитинстві його було просто встеляно. Ось він красунчик, пахучий, неймовірно корисний. І з нього навіть роблять дитячий пертусинчик. Отак. Тому зараз трішечки нарву собі і піду далі. Я натрапила ось на таку квіточку. Мені здається, що по-правильному вона називається триколірна фіалочка. Вона теж дуже корисна, її тут дуже багато, неймовірно багато. Ну, ви знаєте, я не знаю, від чого вона, але знаю, що теж дуже корисна. Ось, будь ласка, яка красуня. Не тільки красива, а й корисна. Ну, дивіться, я нарешті прийшла до того місця, де можна нарвати бузини. І що я хочу вам сказати, що вона де-не-де тільки квітне. Бачите, там трошки. А тут вона ще у бубляшках. У бубляшках. Бачите? Тому ще рановато ми прийшли. Чому прийшли? Тому що, знаєте, в деяких місцях я бачила, що вона вже квітне. Але, бачите, ще від місць залежить. Тому ще ранувато. Ось якось так. Пару, звичайно, гілочок ми вирвемо для чайочку, але на квас прийдеться прийти ще пізніше. Мамуся моя вже втомилася, сіла, трішки відпочиває. Такий зроблений столик гарненький.
Будемо рухатись, тому що подолали немаленьку відстань. Дивіться, яка краса. Краса неймовірна. Стараюся приходити кожного року, тому що це мої улюблені місця. Пройшло моє дитинство, моя юність. Покажу вам ще одну таку лісову квіточку. Можливо, ви знаєте, я не знаю, як вона називається правильно, але по-народному ми на неї казали горілочка. Колись мама розповідала. Мам, що ви з неї колись робили, розкажи.
Робили духи,
Бачите? Вона настільки
намочували.
Да, робили духи, уявляєте? От, коли ж не було стільки <laughs> всього, як у нас сьогодні, ароматів різних, да, штучних. От, а робили духи такі. Але ви знаєте, я дійсно в дитинстві вона мала неймовірний запах, стійкий запах. А зараз ось я її зірвала, і вона якась, ну, зовсім не пахне.
Трава травою.
Наскільки все дійсно в природі, на жаль, змінюється. Отака горілочка. Чому горілочка її в нас називають? Ну, напевне, на горілці її <laughs> намочували, настоювали. Ось нарізала трошки. Зараз ще трошечки, бачите, це уже брусничник квітучий. Тоже дуже-дуже корисний на чайочок. Зараз ми ще трошечки наріжемо і будемо вже рухатися додому. Скільки всього є у лісі. Просто треба помічати, просто треба бути вдячному за все Творцю, який це все прекрасно створив і на благо людини. Це чернічник, я вам показую, скоро буде така ягіда, як чорниця. Теж дуже корисна, <laughs> дуже смачна, я думаю, ви знаєте. Взагалі у лісі я люблю все. Кожний камінчик, кожну шишечку, кожну деревиночку, гілячку. Я у всьому помічаю якусь красу. Навіть беру додому, використовую його в себе вдома для дизайну. Це дуже неймовірно красиво. Що там мої пухнастики? Вже мене зачекалися, ну вже скоро йду. <laughs> Я вже вдома. Ой, таке моє сонечко зустрічає мене. І лапочка, зрадів, що мама прийшла.
Ти зрадів, ти моє дороге. Як тобі спалося? Сухо всталося? Маркуська, що ти? Глядів Пушочка? Пушочок ще спить, да? Зараз ми провіримо, що він робить. А, я так зрозуміла, що ти теж саме встав. От таке. Дружунька, приветики. Ну як? Все дома норм? Ти всіх охраняв, все добре? <laughs> Пушинка, а ти ще, Сонька, ще спав? Ти так довго спав? <laughs> Ай, ви мої пухнасті золоті.